Пане Смілка, вам слово, ви хотіли на цю тему, будь ласка, далі.
Хотів би просто коротко так ще додати, пан Княжицький якраз говорив за Телеграм.
Угу.
З перших місяців, днів війни, хто був на нулю, на окопах, той підтвердить мої слова. Що стосується Телеграму. Був тоді ще зв'язок, в перші місяці був десь, десь, десь пропадав, появлявся, але був зв'язок. І щоб ви зрозуміли, в кого був встановлений Телеграм, нам на Телеграм приходили такі повідомлення, смски, скажімо так, від росіян: здавайтеся, ми вам гарантуємо там безпеку, права військовополонених. Приходили якраз через Телеграм до нас такі на нуль. Потім вже від'їжджали, якщо не було зв'язку, від'їжджали в тил, вони приходили. Тобто це було в першу чергу, ні звідки не приходило, ні з яких інших додатків, а саме з Телеграму приходило. Після того, скажу відверто, я е, вийшов з Телеграма. Ви знаєте, я живу вже другий рік, слава Богу, без Телеграма, жодних проблем. Є альтернатива, є Сигнал, WhatsApp, ну, Viber, скажімо так, є різні, різні додатки, які можна використовувати, не користуючись, скажімо так, самим Телеграмом. Тобто життя на тому не зупиняється, катастрофи нема. Так само, як от мої друзі зараз, багато хто користувався заправками Сокар, відмовилися туди їхати після підписання, ми знаємо, яких угод в Росії.
От ще хотіла до вас якраз, Віталію Смілка, запитати, якщо продовжити тему цього напрямку, який зараз називають складним, а якщо доведеться нам звідти піти, наскільки це критично для України? Треба розглядати різні варіанти і маємо це розуміти.
Дивіться, розумієте, там в Покровську є багато зав'язано на на Покровську, фактично є багато зав'язано доріг, і найголовніше, там є певна висота, яка дозволяє вже контролювати найближчі території. І потім, якщо б вони зайшли, їх звідтам вибити, ну, це дуже буде складно. Але щоб ви розуміли, знаєте, що я сьогодні спілкувався з ним побратимом, він говорить, Покровськ, Покровськ, воно саме гарячіше. Але, каже, в той же час ми забуваємо, що є Часів Яр, де зараз також йдуть запеклі бої. Так само по Новогродівці там, ну, все дуже сумно, чесно кажучи, так само і Селідова. Відступають з боями хлопці десь, десь стараються окопатися. Розумієте, якщо ви втрачаєте якусь певну територію за збереження життя е, військовослужбовця, от, тут е, жодних претензій до рішення командирів таких не може бути. Територію ми повернемо, життя ми не зможемо повернути. І якщо командири на місцях бачать, що потрібно, щоб зберегти життя, щоб підсилити пізніше оборону, вкопатися, Знаєте, у нас вже багато прикладів було. Авдіївка, Бахмут, Соледар. Добре, ми відходимо. Ми відходимо на які позиції? Треба розглядати і так само, якщо відходите, щоб були ззаді позиції, готувати тоді вже позиції, втримаємо, слава Богу. Прийдеться відступати, щоб бійці, які зараз ведуть бої, знали, що якщо прийдеться відступати, не в голе поле з саперною лопаткою, а з підготовленими позиціями. Щоб потім знову в нас не було те, те ж саме, як було під Авдіївкою, ми про це говорили, під Бахмутом, що хлопці ви маєте втримати, як ми так само в свій час були в Золотому, хлопці ви маєте втримати, щоб дати час там до Гірського, щоб ми закріпилися, викопали позицію. В кінцевому результаті голе поле. Ну, якщо для збереження життя, я згідний. Але в той же час готовте, куди відступати. Нормальні умови.
Хотіла відреагувати пан Віталій і даємо Оксані Юринець слово.
Знаєте, хотів повернутися до розмови. Років шість назад, якщо я не помиляюся, мій побратим, який, на жаль, загинув, я з ним в чотирнадцятому ще в Пісках в добровольчому батальйоні воювали разом, запросив мене в Італію, в Рим безпосередньо, і я бусом поїхав туди. І там в Італії, в Римі взагалі біда-біда з парковками. І я буса, Т чотири, довга база, поставив, сфотографував. І коли з ним зустрівся, він спитав мене, де я автомобіль залишив. Я говорю, та там, то там, то він, ти що? Я кажу, там тут місць не було, а тут було одне місце. Він каже, там хоча б не було так перекреслено, що для інвалідів. Я кажу, Володя, я не знаю, я не дивився. Ти що, говорить, а ти знаєш, який тут штраф? Якщо я не помиляюсь, він тоді озвучив цифру вісімсот євро, якщо ти станеш без, до, без дозвільних документів на місце інваліда, вісімсот євро штраф. Каже, ти що? Я кажу, стоп, стоп, в мене фотографії, я сфотографував, щоб потім знайти ту машину, бо перший раз в Римі. Показав йому, фу, слава Богу. І все одно получив, бо я там ніби двері там комусь перекрив, тому подібне. Але, слава Богу, обійшлося без штрафу. То, що стосується, от, до речі, парковки, з тим стикаюся теж неодноразово. А ще що хотів додати. Бачите, мені дуже сподобалося, як пан сказав, почав свою розмову, що я не є військовий експерт і коментувати я не можу. У мене дуже хороший побратим, з яким ми ще чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік воювали, і потім вже безпосередньо під час повномасштабки пересікалися трошки в тилу з ним, як вдалося виїхати. Він зараз лежить з пораненням в одному з шпиталів в Дніпрі. Що він сказав? Це також стосується тої теми. Що він сказав? Він каже, ти розумієш, обурює не стільки інколи, от ми говорили про неграмотність інколи наших командирів, говорить, командири командирами, тут ще якось є, головне було бажання би вчитися. От. Але коли, каже, я почув, коли Безугла Критикує нашого генерала Сирського. Що це за людина? Що вона взагалі робить в оборонному відомстві? Вона хто там за освітою? Вроді би медик. Так заберіть її звідти, дайте її там в медичну. А це, виходить, так би, якби я військовий давав поради нейрохірургу, як робити операції. Ви розумієте, мало того, що Безугла дає коментарі негативні по Сирському. Так ви розумієте, таке враження, що вона грає на руку ворогу.
І сама влада там тримає. Вони ж її не відкликають з цієї посади.
Ви розумієте, це, це просто жах. Людина там з медичною вроді освітою, вона не просто там дає поради, ви зрозумієте, вона має доступ до таємниць військових, державних.
З медичної.
Страшно праці-, страшно служити, поки такі люди будуть давати некомпетентні, знаходяться в комітеті чи в чому там, яке взагалі не має поняття. Їй скажи, що таке Б Т Р, що таке Б М П, вона поняття не буде мати. Їй скажи, що таке сім шістдесят два і п'ять сорок п'ять, теж вона не розрізнить, розумієте? Ну, це нормально. Але таку людину не треба туди давати. Я не лізу до нейрохірурга говорити, як ньому робити на мозгу операції на мізках, он, тому що я не фахівець. То якось давайте. І вона ще буде критикувати бойового генерала Сирського, який має повну інформацію, вибачте, від наших закордонних партнерів, які мають і зі супутникову повну інформацію, людина буде ще критикувати. Ну, раз ти так все знаєш, іди і зроби.
Ну, вона чесна, Залужного вона теж критикувала. Бачите? <laughs>
<laughs> На позицію своєї не міняє. І ще що сказали, розмовляв з побратимом, який повернувся тільки недавно з Курщини. Бо там зв'язком біда бідою, і говорити дуже і не можна. І зараз він тут, приїхав по справах на територію України і розмовляв. Що він просив передати ще? Каже, розумієш, Віталік, страшно трошки стає. Ми всі в захваті, ми всі заряжені, реально хочемо йти. Ми наразі не зупиняємося, рухаємося. Трошки вже сповільнився наш рух, але ми рухаємося вперед. От. Найперше, хто ще входить в рожевих окулярах про нашу перемогу, плани перемоги вже малюють тому подібне. Зніміть ті розові окуляри і ті навушники Арестовича. Що все добре, все чудово. От. Ми втрачаємо хлопців. Там на Курщині ми маємо поранених, йдуть також запеклі бої. Ворог дає дуже потужні місцями, так, де, де не встигли їх ліквідувати з артилерія, дає відсіч нашим. Але ми рухаємося вперед. Помало, але рухаємося. Єдине, каже, чого ми боїмося, що поки ми рухаємося, що політики нас не зупинили. Ми можемо йти, от доки ми зможемо дійти, доти ми будемо йти. Щоб ніхто за цей час не вздумав домовитися, підписати якісь, все, зупиніться, ми переговори, ми підписуємо, дайте нам робити військову роботу, йти вперед.
Що зможемо, то зможемо. Будемо старатися найбільше. Хлопці мають мотивацію. Хлопці бачать, що вони не просто виборюють частину території України, а б'ють ворога на його ж території. І ворог тікає. Ми, каже, велику партію вже полонених зібрали звітам, а наших хлопців треба витягувати любою ціною. Ну, тому що там страшні речі з нашими хлопцями роблять. Щоб головне, політики нас не зупинили своїми якимись договорняками, якимись е- перемовинами. Дайте нам ще дійти. Скільки зможемо, стільки будемо йти. Зможемо до Москви, дійдемо на Червону площу, не зупиняйте нас. Оце прохання було до наших політиків. Не здайте нас. От, не здайте от нас. Що просили хлопці? Знаєте, ще хотів таку хорошу інформацію донести наприкінці нашого ефіру. З тим побратимом, що повернувся з Курська, розказав мені, що фактично те кільце, цей котел, що наші доблесні хлопці організували, фактично воно вже замкнулося по річці Сейм, мається повністю під вогневим контролем, вплоть до того, що до Стрілкового. Єдине, що не можуть до кінця зайти, бо щоб не попасти під дружній вогонь один одного. А так, каже Віталій, і вдень, і вночі ми повністю контролюємо вихід на річку Сейм. Тобто ми будемо робити все, щоб ні один пацюк не вздумав туди в річку і до себе. Он будемо е, закривати, тримати і чекати їх брати в полон. Це перше. І сказав друге, звичайно, всі ми хочемо перемоги, всі ми хочемо здобутків. Ми зараз пишаємося нашими воїнами, які зараз в Курській області, в Курській, в Курську роблять величезну роботу, здобуваючи нам перемогу. Хочете бути частиною тої перемоги, ходіть, хлопці, в Збройні сили, і ви будете частиною тої майбутньої нашої перемоги. Не можеш служити, не можеш тримати зброю, допомагай волонтерством, донатами, вбивайте цвяхи в свої в труну Путіна. Кожен ваш донат, кожна допомога, кожна зроблена добра справа для З С У – це є ваш цвях в труну Путіна.